Пригоди Марка.
Привіт, друзі! Сьогодні я став свідком однієї дуже неприємної історії. Дивіться і ніколи не повторюйте побаченого.
Привіт, братан.
Здоров, Костян. Ну що, чим займатись будем?
Можна у комп'ютерні ігри? Батьків нема.
Нічого собі, а що вони залишили тобі комп'ютер без нагляду?
Звісно, це мій комп'ютер. Що хочу, те й роблю.
А мої ніколи не залишають без нагляду. Паролі поставили.
От тобі не щастить.
Ще й як.
Давай пограємо хоч у мене. Що таке?
Ха-ха-ха, і твої паролі наставили.
Не може бути.
Сам подивись.
Оце так. Певно, твої батьки порадили.
Та не хвилюйся ти так.
Як це не хвилюватись? Що я тепер робитиму?
О, давай ось щось зробимо.
Що? Клас, давай.
Алло, пожежна, швидко, у нас пожежа.
Назвіть свою адресу.
Саксаганського 8.
Очікуйте, черговий наряд вже виїхав.
А що за адреса? Ти ж не на Саксаганського живеш.
А навіщо мою адресу казати? Я дядька Степана адресу сказав.
Ого, уяви, до нього приїде пожежна, а він не викликав.
А ми з вікна на це все дивимось.
От ти придумав класно, посміємось.
Ага.
Де пожежа?
Яка ще пожежа?
До нас у відділення зателефонували і повідомили, що за цією адресою пожежа.
Це адреса Саксаганського 8.
Саме так.
Але тут нема ніякої пожежі.
Тоді що це виходить?
Виходить, хтось або помилився адресою.
Або пожартував.
Хіба можна з таким жартувати?
Звісно, не можна. А хто телефонував?
Хлопчаки якісь.
О, тоді все ясно, жартівники.
Дядько Степан, а може, то адресу помилились?
Зараз ми все дізнаємось. А у вас залишився номер телефону, з якого телефонували?
Залишився. Зараз поліція швидко відслідкує, звідки дзвонили.
Петрусь, дивись, дивись.
Що?
Пожежник йде до нас.
Як до нас?
От мені зараз попаде від мами.
Цікаво вам, що робитимуть хлопці, коли їх викриють? Тоді дивіться нашу наступну серію. А я говорю вам, на все добре і ніколи не жартуйте з пожежниками.